Коридор життя у Львові встановили трикутну конструкцію з труб та сітки синьо-жовтих кольорів, що символізує гуманітарні та евакуаційні коридори. Інсталяцію прикрасили синьо-жовтими крашанками, розмалювали їх переселенці із Краматорська, Маріуполя, Попасної та Сєвєродонецька, які нині проживають у Львові. Також ця інсталяція є місцем пам'яті тих людей, які не змогли пройти зеленим коридором та були вбиті рашистськими солдатами. Коридор життя встановили в одному із центральних парків міста, щоб інсталяцію побачили якомога більше людей та, пройшовши тут, згадали українців, які померли від рук окупанта, втратили рідних та свої домівки.
Цей трикутник як символ даху людей, які втратили свої домівки. Вони їх вимушено покинули і зеленими коридорами вони намагалися добратися до тилу, до безпечної зони. Інсталяцію «Великодній коридор життя», але посвятити її пам'яті людей, які все ж таки не пройшли цей зелений коридор.